Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Сьогодні ми підводимо підсумки тижня, що минув, і знову було багато подій. Ну, на жаль, вже кожен раз, напевно, я говорю, що сама головна подія – це смерті наших солдат на фронті. Не встигли ми поховати хлопця з Коломийщини, і от зараз загинув хлопець з Рожнятівщини. Це, звичайно, жах, коли такі новини стають буденщиною. Ще 2 роки назад це сприймалося суспільством трошки інакше. Нам не можна забувати, що це смерті наших солдат є дійсно головними новинами. І ми повинні все робити для того, щоб вони припинилися. Або щоб, розумієте, якось це зробити так, щоб це закінчилось, ця війна, щоб більше цього не було. Ось, ну, вічна пам'ять загиблим всім хлопцям на фронті за цей тиждень. Що ще відбулося? Ну, великі міжнародні такі також дуже страшні події. Терористичні акти знову накривають весь світ. Слід за турецьким терактом знову були теракти в Іраку, перепрошую, сотні жертв, це жахливо. Ну і от вчора відбулася взагалі шокуюча річ в Далласі, Техас, Сполучені Штати Америки. Розстріляли поліцейських. Снайпер розстріляв поліцейських. 5 поліцейських загинуло. Це найбільші втрати поліцейських в один день з часу атаки на башти в Нью-Йорку. Правда, їх розстріляли поліцейських за те, що ніби поліцейські неправильно себе поводять затриманими, що вбили якогось невинного. Ну, це таке, це, бачите, це расові проблеми в Америці, вони знову ж таки будуть тільки загострюватися. Але це трагедія. Це трагедія в всьому світі. Ось. <clears throat> На цьому тижні в Україні що відбулося? Давайте скажемо так. З кол близьких до президента України вийшла така інформація, що президент Порошенко буде балотуватися на другий строк. І це співпало з заявою, скажімо, прем'єр-міністра Гройсмана. Він сказав, що рівно за 10 років ми будемо в Євросоюзі. Також декілька міністрів сказали, що на повну реформу чи освіти, чи чогось там іншого їм потрібно десь приблизно 10 років. Тобто, бачите, знову відбувається такий фон підґрунтя того для так званої стабілізації, от то, що робилося. Я собі приблизно не можу уявити, як президент Порошенко може йти на другий строк. Його політика не є вдалою і, можна сказати, провальною. Ось, що ще відбулося? Ось, наприклад, схопили комбата Айдару Валентина Лихоліта, так, який, в принципі, очолював самооборону афганців на Майдані, воював, отримав поранення. Ось. І це викликало дуже сильну реакцію в людей. Відразу декілька депутатів поїхали, бо багато людей знають цього Валентина Лихоліта як дуже позитивного, веселого чоловіка, який з величезною особистою хоробрістю. Ну, напевно, його видали на поруки, бачите, депутатам, але справа не закрита. Ну, це почалося, пам'ятаєте, ще, може, з такого батальйону «Торнадо», коли почали саджати цих людей. Я не кажу, що все може бути чисто.
Розумієте? Знаєте, для кого все чисто? Що? Для тих, хто не розуміє, що йде війна. А ті люди, які вже 2 роки на війні, в них, можливо, трошки інше вже поняття про багато дуже речей. Про багато дуже речей, в тому числі, можливо, навіть і про певну справедливість. Я ніяких висновків робити не буду, але тенденція така, що добровольців, волонтерів саджають, а от, скажімо, такий товариш, як Онищенко, газовий король, втікає з України. До речі, ось величезна подія цього тижня, так, Верховна Рада дозволила почати кримінальне провадження проти, так, от пана Онищенка, якого називають дійсно газовим королем. Ну, це тягнулося дуже і дуже довго, і що ми знаємо, де пан Онищенко? Десь на кониках катається в Австрії. Його вже в Україні нема. Тобто цей дисбаланс з тим, як поводяться з добровольцями чи з вояками, і як поводяться з, так би мовити, з владною елітою або клікою, як хочете її називати, він викликає страшний гнів серед народу. І рано чи пізно це може вилитись в дуже погані речі для існуючої влади. Ось. <clears throat> Крім того, скажімо, відбулася акція в Києві проти підняття тарифів. Її організували профспілки. Вони зустрілися з прем'єром Гройсманом, який обіцяв щось з цим робити. До речі, я таке невеличке, це, звичайно, добре профспілкові акції, але я би на місці профспілок все ж таки бунтував би чи закликав би до підвищення заробітних плат, або навіть не заробітних плат, способів заробляння грошей, щоб мали можливість заробляти гроші, так? Нові шляхи заробляння грошей їх людьми, аніж знижувати, скажімо, тарифи. Давайте ми всі станемо багатими, а тоді вже нам тарифи будуть десь дуже і дуже далеко. От це має бути перспектива політики як і профспілок, так і держави. Розумієте? А не оце. Далі. Юлія Володимирівна Тимошенко, як завжди, вона створює свою так звану широку коаліцію, яку в народі називають ширкою. Широку коаліцію опозицію. До неї вже війшла як і БЮТ в парламенті, так і радикальна партія Ляшка, так, якій, до речі, була така дуже смішна історія, можу сказати, що тепер питання, хто буде тренером збірної України, і виявилися такі жаби, що Ляшко каже, це неправда, це просто жарт, але хороший жарт. Коли я стану тренером збірної України, то ми будемо боротися за кожне очко. Ну, сміливий тренер, але це жарт. Так от, БЮТ, радикальна партія, Народний контроль Добродомова, тоді йшли, партія Воля Дерев'янка, Свобода війшла і ведуться переговори з Самопоміччю. В принципі, створиться досить широка опозиція. І тобто таким чином у нас буде права і ліва опозиція, і центристи в парламенті. От якось так по-європейськи мало би бути, але з нашими реаліями цього, я думаю, не буде. Держсекретар Керрі приїхав до Києва. До речі, велася серйозна бесіда про надання Україні летальної зброї. І, можливо, щось з того вийде, але це, знову ж таки, все залежить не від американців, все залежить від нас. Вони повинні нам повірити, тому що західний світ дивується, що відбувається в нас. Дійсно дивується, вони розводять очима, вони не можуть зрозуміти. Ми повинні показати чіткішу позицію у відношенні до терористів і до Росії, так? І тоді нам дійсно поможуть, нам дійсно поможуть. Ось, що ще таке було, скажімо, от, ну, наприклад, в Івано-Франківську сьогодні відбулася дуже цікава річ, про яку я трошки хочу поговорити.
Сесія міської ради затвердила забудівельний план на 33 багатоповерхових будинки в районі Промислової, Макогона, ну майже в центрі міста. 33 багатоповерхівки. Серед них, здається, мають бути і 16-поверхівки, і 14-поверхівки. Тобто, по-перше, це було зроблено без громадського обговорення, це було зроблено просто так. Але, знаєте, не то, що цей акт якийсь дивний. Ви не маєте грошей збудувати садочок, ви відкриваєте один садочок на Пасічній і кричите, що це велика подія, і тут 33 багатоповерхівки. Мене виникає питання, для кого ці? Хто буде в них жити? В газетах більше оголошень «продам житло», ніж куплю житло. Чи планується якесь переселення, може, студентів з Африки, чи з Арабського району, чи може це для ополченців робиться, може хтось з Донецька хоче приїхати сюди жити. Я не знаю. Для чого 33 багатоповерхівки в самому центрі міста? Ну, оце от така якась дивна штука. Ось. Ну і, але все-таки в нас починаються вже в понеділок вступні іспити, і, в принципі, хотілося б поговорити трошки про освіту. І з цією метою я запросив в гості до нас директора департаменту освіти, науки, так і молодіжної політики при ОДА пана Віктора Кімаковича. Вітаю.
Вітаю.
Ну, от в понеділок вже почнуться вступні іспити. От як ти думаєш, скажімо, от вступні іспити взагалі потрібні в цивілізованій європейській країні?
Ну, сама система іспитів вже міняється.
Угу.
Ми пам'ятаєш, як ми вступали, це було зовсім по-іншому речі.
Зовсім, так.
Зараз фактично вступні іспити — це є просто назва. Насправді це є зарахування документів навіть в електронному форматі. Подання. Тобто це вже не іспити, а подання. Можливо, там, де це стосується, наприклад, визначення якоїсь профпридатності, наприклад, у заклади, які готують художників, там існують додаткові якісь випробування щодо майстерності, таке саме до музики.
Угу. Угу.
Але наразі вони якби, ну, подання документів воно потрібно, і для цього потрібні дедлайни.
Угу. Ясно.
Початок, кінець.
Тобто це подання документів. Не треба.
Це
Це як всюди в світі, це подання документів.
подання документів на основі ЗНО, на основі середнього балу.
Прийом до коледжу. А ЗНО допомагає чи ні?
Я думаю, що так.
Правда?
ЗНО змінило повністю річ, і не потрібно зараз платити за вступ.
Це змінило. А чому у нас тут така страшна ситуація з садочками дитячими? От, скажімо, я не знаю, там люди кажуть, ти завагітніла, ставай зразу в чергу.
Ну, садочками одна із найгірших ситуацій в Україні, в нашій області. Ситуація в тому, що є така звана навантаженість на 100 дітей, 130 у нас. Тобто ситуація найгірша, але це є Якби наслідок постійної неправильної політики в галузі освіти місцевих органів влади. Справа в тому, що садочок — це завжди було повноваження місцевих органів самоврядування.
Самоврядування.
Це є тому всі проблеми у садочках — це є проблеми поганої політики місцевого самоврядування. Спочатку їх, коли була демографічна криза, для того, щоб вони нібито не руйнувалися, їх масово пустили в приватизацію, використано, наприклад, навіть теперішній департамент освіти міста знаходиться в приміщенні садочку.
Угу.
Багато з них перепрофільовані в школи, і це створило цю велику напругу. Друге, те, що ми бачимо, оцей будівельний бум, який триває останні 10 років,
Угу. 33-й пішов пілот.
то він, ну, насправді відповідальність знову ж на місцевому самоврядуванні, тому що величезні площі відводяться під забудівлю житловими кварталами, але ніхто не враховує одну річ, а в яку школу будуть ходити ці діти, в який садочок вони будуть ходити.
Угу.
І питання навіть в тому, що через 5 років нас чекає знову демографічне зростання, у нас будуть великі проблеми вже не в садочках, а я очікую, що будуть вони і в школах.
Угу.
Тому що коли ми говоримо про те, що ненормально, коли в школах там буде по 40 дітей в класі сидіти, ми змушені будемо доставляти парти. Тобто, чому? Тому що у нас не залишилось вільної площі в місті для того, щоб побудувати.
Для...
Добре, окей, перевиконання бюджету, ми готові побудувати школу, але куди? Всюди далі втиснеш.
Куди її втиснеш?
Ну і це можна продовжити. У нас одна з найнижчих рівень кількість дерев на мешканців населення, ми зелене Прикарпаття, у нас дуже погана ситуація. Ніхто про це не говорить. Я ці питання задавав, коли працював у виконкомі, я якби завжди ці всі речі, що потрібно враховувати спроможність мереж, спроможність шкіл прийняти цю велику кількість людей, які будуть мешкати.
Угу.
Прикладом є Калинова Слобода.
Угу.
Хороший мікрорайон, але там немає жодної школи. Крихівецька школа заповнена, 23-я школа заповнена, діти з того мікрорайону вчаться вже, крім там 9-ї, 2-ї, в 12-й школі. У нас по тих даних, які я пам'ятаю, тільки одна школа в місті була менш-більш з добрими, а всі інші вже потребують, якби, четверта.
Ну, просто дійсно виглядає так, що це якісь временщики жахливі при владі. Вони не думають про завтрашній день.
Ну, одна біда останніх каденцій і попередньої цього мера в тому, що вони не мають стратегічного бачення, куди рухається та територія. Вони виконують свої передвиборні обіцянки, але в ніякому разі не думають про такі речі, які є, як таке поняття конкуренція території, ну, якби стратегічне планування.
Угу.
Тобто стратегічні плани, звичайно, що є на паперах.
Там вони успішно перезатверджуються, всі інші. Але глобально, куди ми рухаємося, немає бачення.
Не глобальне мислення. Ну, а цікаво, чи вони за каналізацію продумали, чи ні, бо я теж так. Це просто питання не освіти, але це те саме питання, так?
Ну, я...
Мені здається, що будувати ці 33 будинки, це так само, як будувати свій власний будинок без туалета всередині.
Так, ну, те саме.
Ну, якось отак, воно ж не думається взагалі нічим.
Ну, але ці всі діти мали би десь якось і ходити до школи, і по цьому мікрорайону туди, як пустити туди громадський транспорт, відповідно.
Або без дверей. Так, ніхто нічого не думає.
А в яку школу вони будуть ходити 13-ту, то я не впевнений, що вона у нас зможе якби
Там 13. Ну, а зараз класи вже завантажені досить сильно?
Я думаю, що так. Ну, попробуйте влаштуватися в хорошу школу.
Угу.
Хорошої, наприклад, наша 22-га школа.
Угу.
Попробуйте в 22-гу школу.
Там вже.
Там є, давайте подивимося, які навантаження цих. Я просто
Ну, я розумію, просто, але.
на вклас, де, а я не говорю там про дуже хороші школи, ну, мається на увазі школи нового типу, які вчаться по інших програмах, це перша, п'ята, 11-та, там неможливо, якби, взагалі.
Ну, ясно. Тобто треба задуматись дуже і дуже серйозно, про що відбувається з цим містом.
Звичайно. Так, тобто є розбалансування. Ми тішимося з того, що у нас другий після Києва ріст
Будівництво. Але чого потім?
будівництва. З другого боку, ми не, якби, хто там працює.
Так. Ну, ясно.
Тобто, і з другого боку, відрив інфраструктури від темпів житлового будівництва.
А рівень освіти росте чи падає?
Ну, що ми маємо на увазі під рівнем освіти?
Ну, рівень розуміння суспільства, рівень професійної підготовки.
Там кілька... Я думаю, що якби, ну, освіта достатньо інертна система, вона не може так якби провалитися.
Угу.
Вона, ну, якийсь рік, якщо вона занепадає, то це дуже повільний процес. Але є, ну, якби позитивне бачення, хоча б в міністерстві, і нам його постійно вкладають, що, ну, розуміння одного, помінялась якби парадигма.
Угу.
Раніше вся освіта була побудована на запам'ятованні. Чим більше ти запам'ятав, чим більше тим ти розумієш.
Так. Тепер є Google.
А тепер є Google, будь-яку інформацію можна мати там шляхом одного кліка.
Так. Угу. За секунду.
Йде мова про те, вмінь, skills, тобто компетенції, як говорять в освіті.
Угу. Skills, навички. Ясно.
І йде оце перебудовування. Воно, звичайно, що неможливо так, як чарівна паличка, раз-два.
Не буде.
Зараз починають з молодшої школи, зараз ці всі компетенції випрацьовують і залучають іноземних фахівців, робочі групи.
Угу.
Ну, я оптимістично дивлюся на...
Подивимось. Тобто в нас все буде добре, я так в кінці говорю.
Я думаю, що так, ну хоча б... Мене тішить одне, що на відміну від розвитку міста, там хоча б є бачення.
Дав би Бог. Хоч якась система є.
Є система бачення, куди ми рухаємося. Тобто виставлений оцей точка горизонт на горизонті, кудись йдемо, куди...
Угу. Що, куди йти рухати? Ну ці нічого не бачу, куди бачу.
Добре. Ну, я дуже дякую за таку розмову. Це дуже ми серйозне питання підняла дійсно за будівельники і ці всі, і решта школи. Я дуже дякую, що і вірю, що не останній раз будемо бачитися.
Дякую, так.
Все, дуже дякую. А зараз хороша новина тижня, і вона, вірте, що вона дуже і дуже є. Ось, Парубій, закриваючи сесію через блокування парламенту, сказав, що Україна на якому міжнародному сайті, який показує бійки у парламенті, займає перше місце. Перше, нарешті ми на першому місці. Це вже другий раз. Ми перші вилетіли з євро і тепер перші по бійках в Верховному Раді. З чим я вас і вітаю. Всього найкращого.